Сорок сьоме позачергове засідання міської ради мало невеликий, але край важливий порядок денний. Головне питання – внесення змін до бюджету Бориспільської громади і виділення коштів на Збройні сили України.
І також виділення коштів на придбання обладнання матеріалів через ДФТ, це наші межі. Значить, було 7 мільйонів виділено на ДФТ
Якщо можна, трошки громчіше.
і 7 мільйонів на перерахування коштів по субвенції.
Депутати підтримали це рішення, виділивши загалом 17 мільйонів гривень.
Хочемо їсти.
За 24, проти 0, утрималось 0, не голосували 5. Рішення прийнято.
Також під час сесії депутати заслухали звіти кількох управлінь, які освоюють чимало бюджетних коштів. Адже під час пошуку грошей на ЗСУ активісти знайшли чимало моментів в їх роботі, без яких можна було обійтися під час війни.
На війні хлопцям треба зараз життя рятувати, а не 30 мільйонів відмивати, розповідати про те, що там кладовище коситься трава.
Найбільше претензій виникло до звіту начальника головного управління житлово-комунального господарства Миколи Корніяки. І не лише у активістів, але й у депутатів.
Коли ваші люди, ви не знаєте, куди йдіть, бо ви їх набрали у ВКГ там, мабуть, 200. От, і ви прибираєте під бордюром землю, сьогодні ви її прибираєте, вона лежить тиждень, машини по ній їздять, її розносять. Потім ви знову ставите туди людей, вони їх знову забирають, і на третій день ви її грузите в причіп. Це нормальна робота.
Ми з вами вдвох двічі ходили по округу. Ми дивилися, що депутатські кошти, щоб ви безпосередньо ладнали ці ямкові ремонти зробили. Тому що в мене двічі бабусі, коли йшли в укриття, вони падали, діти падають. Ми двічі з вами ходили, зустрічалися з мешканцями. По сьогоднішній день так нічого не зроблено.
Свого підлеглого намагався захистити заступник міського голови Віталій Горкун, який раніше відповідав за комунальну галузь в громаді.
Щоб ми не робили Корніяку, знаєте, цапом відбувайлом там, чи потім буде Олена Миколаївна, я так розумію, наступна.
Віталій Володимирович, вибачте, у нас є регламент, дивіться, я ж не так питання, ми ж нікого цапом відбувалом не хочемо робити, ми вже зрозуміли, що депутати у всьому винні.
Да. Да. Я за період роботи відповідаю вам.
Конкретне питання, да, конкретне питання,
Ірина Лалана.
Відповідаю. Ви задали, я відповідаю.
що ви вважаєте на своїй посаді, ви за 3 роки зробили таке найвизначніше,
Так. Відповідаю.
Так він же відповів, що не сіла схема.
Відповідаю. Зараз, одну секунду, дивіться.
Він же сказав, я почув, хтось не почув, що не сіла схема, він же відповів.
В першу чергу, мені не соромно за той колектив і за той штат всіх комунальних підприємств, Які у нас на сьогоднішній день є.
Чого?
Але промова Віталія Горкуна, в якій він то дякував депутатам за те, що підтримували його пропозиції, то нарікав на безлад у комунальній сфері від минулої влади, не знайшла підтримки у депутатів. Особливо у тих, хто нещодавно повернувся з лав ЗСУ.
Питання у мене було виділити 50 мільйонів гривень на закупівлю дронів. Вайсас Владислав Михайлович, як секретар, відповіді мені надав. Від вас жодної реакції. Ще раз, жодної реакції. Якщо я не помиляюсь, це взагалі попахує перешкоджанням депутатської діяльності.
Мені не зрозуміло ваша позиція, Віталій. Ну, твою позицію, я буду так, як побратим до тебе. Твою позицію мені відверто не зрозуміло. Ліцемерія, якесь оце політичне, оці якісь прийомчики, ми нікого не чуємо, ми розмовляємо. Відверто кажучи, якщо б я стільки вже почув свою сторону негативу, і стосовно вас, Микола Миколайович, так, от. Відверто кажучи, я б вже сам плюнув би, написав би і пішов. Я не можу зрозуміти, за що ви тримаєтесь так? Ну, я можу зрозуміти, я знаю так навіть, за що ви тримаєтесь. Але, ну, совість ваша є, нема.
Зрештою, втомившись від безкінечних обговорень, депутати винесли питання на голосування.
Тоді є пропозиція і внести в цей протокол інформацію про результати роботи Головного управління ЖКХ взяти до відома, визнати роботу Корніяки Миколи Миколайовича незадовільною. Третє. Визнати виконання посадових обов'язків заступником Горкуном Віталієм Володимировичем неналежними, а саме незадовільна та систематично неналежна координація та контроль за діяльністю міської ради та як наслідок неналежне використання бюджетних коштів в цій сфері. Четверте. Звільнити з посади заступника Горкуна Віталія Володимировича. П'яте. Секретарю видати розпорядження по звільненню Горкуна Віталія Володимировича. Шосте. Виконкому виконавчому комітету забезпечити проведення фінансового аудиту діяльності Головного управління ЖКХ фінансового виконавчого комітету Бориспільської міської ради.
А чого голос не кричить? Тож треба захистити колегу. Ну, принаймні непорядок.
За 22.
Рішення прийнято. За 22, проти 0, утримались не побачите.